Життя нашого поета таке дивне, що, слухаючи про нього, можна було б сказати, що це легенда, коли б те все діялось не перед нашими очима. Року 1814-го, з 26 на 27 лютого старого стилю, темної ночі перед світом у селі Моринцях на Звенигородщині, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарта, блиснув у вікні єдиний на все село огник. Народилася нова панові кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко.
Що воно таке?
О, прокинулась. Ой, буде тобі забавка, будеш мати кого глядіти. Знайшли тобі у коноплях братика.
Вже кому-кому, а Катрі буде з ним роботи. Хоче, не хоче, а буде йому за нянько.
Еге ж, це ж у нас дитина знайшлася.
Знайшлася. Ви, тітко, допомогли появитися на світ білий нашому синочку. Тож просимо вас і долю йому новонародженому вгадати.
Хлопчик міцний, нехай росте здоровий людям на радість, а Богу на славу. А я уже піду помаленьку та й додому.
Тітко, а доля, яка доля у синочка буде?
Ну, яка буде, така й буде. Ми її не обміняємо.
Ой, кожен день стукай, ніяк не звикну.
Григоре, натік молоти, Катря до пані прясти. Зараз поспіває.
Сьогодні у мене свято, сина Бог послав. На кого ж я покину породіллю з малими дітьми в хаті?
Та я залишу, допоможу.
Не моє діло, панові будеш казати. Ану швидко, а то прогул писатиму.
Іди, Григоре, іди, а то ж не подарує, та ще й припише. Іди, ми самі якось впораємось. Іди, Григоре.
Хоч би було поснідати чим. Та зараз.
Кат би тебе постукав. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Бодай би ті діти не плодилися, що мають цілий вік в недолі доживати.
Ой-ой-ой, не можна так казати, дочко, гріх. Може, якраз доля твоїй дитині талант готує.
Нам усім один талант, і дідові, і батькові, і дитині. Довічне панське ярмо.
А ти не клич на дитину недолю. Та ось послухай, що я буду тобі казати. У нас, у бабів, є така приміта, що перш ніж зайти до хати до породильниці, та заглянеш з надвору у вікно, то у хаті побачиш долю народженого. Коли я заглянула у ваше вікно, то аж обімліла. Скільки я бабую, не доводилось ще мені такого бачити. Не знаю, не знаю, чи й казати.
А ти спи, Катре, спи.
І що ж ви, бабусю,
Побачили.
А побачила я, сидить за столом повно всякого панства, а поміж ними мужик стоїть, щось вичитує із паперів, а вони на нього кулаками махають, махають, та підійти бояться. Як тут, де не візьмись, щось таке, як цар у короні. Та як схопляться з тим мужиком за барки, той за груди, той за шию. А я так і обімліла і побоялась дальше дивитись.
Так бач, що, дочко, виходить. Виросте твій син не абияка людина. Буде змагатись з панами та й з царами. А за що? Сама догадайся. Кажуть же, що народиться такий, що волю в панів одніме. Хто зна, може, це й він.
Волю? Мій синочку, рости ж та набирайся сили.
Я це тобі кажу все, Катре, а ти щоб нікому ні слова. Бо довідаються, Боже борони, пани, та й зрости не дадуть, та й світа живуть. Ой, чи чула ти, Катре, що я казала? Ой, повішу я, ой, повішу я колисоньку на вешни, ой, заколишу я, заколишу я дитиноньку конечне, заколишу я, заколишу я дитиноньку конечне.
Минає рік. Батько й мати на панщині. Катерина, сама ще не доросла, зв'язана з малим Тарасом, як ланцюгами, колихала, сповивала, пісень співала.
Заколишу я, заколишу я дитиноньку конечне.
Сидиш мені і не вилазь, поки я не прийду. Літала сорока по зеленім гаю, а за нею сороки зелені вручаю. Гей, гей, мало нас, а ви прийди до нас. Літала сорока по зеленім гаю, а за нею сороки зелені вручаю. Гей, гей, мало нас, а ви всі ходіть до нас. Хустинка! Ти мені. Котик і мишка! Ой, не ходи, котик до нори, та й до золотої комори. Мишка в дірку, золоту комірку, до нори, та й до золотої комори. Мишка в дірку, золоту комірку, до нори, та й до золотої комори. А де ж моє маленьке? Скучив? Їстоньки хочеш? Що, що, моя квіточка, паця лякала? Ось ми і покажемо. Ну-ну, погана паця. Ти нащо лякала нашого Тарасика? Ти собі геть, погана паця. А ми з Тарасиком підемо виглядати маму з поля. Ось сонечко зайде. Пан пустить маму додому, кулешик варити, Тарасика годувати.
Минає 2 і 3 і 5 років. Росте Тарас Шевченко. Тільки зіп'явся на ноги, почалося те дитяче бурлакування.
Батьки на панщині, брат десь пастушить, сестра на городі, а ти, Тарасе, куди хочеш, скрізь тобі шляхи откриті. На леваду, до ставу, до млина за селом, у той сад густий та темний, за сад на могилу. А бур'яни несходимі, залізе, до вечора не вибереться.
Та ж світ не родив такого волоцюги. Ото небо йому як рідна хата, а сонце як мати. Та коли б не їсти, то так до хати би не з'являвся. Ой. Аж піде, вхопить кусок хліба та й знов біжить на двір. А оце хочеш його схопити за плечі, так де там, вирветься з рук та й знову біжить на двір. Ой.
О, оце тільки вечеряєте. А що ж так пізно?
Та нам оце така оказія, що й вечеря не в вечерю. Та ж десь хлопець нам пропав. Оце як пішов зранку, так до сих пір і немає. Та ми ж уже все село оббігали. І на ставку були, і на греблю дивилися, цілі бур'яни обійшли, а він як крізь воду провалився.
Догледіли.
Ой, та нічого, нічого, знайдеться. Може, десь заснув у бур'янах, проспиться та й прийде.
Ну, де ж би і дітися вражій дитині? Сідай, Катре, будемо вечеряти, та й знову підемо Тараса шукати. Сідай, дитино. І вас прошу до столу, чим багаті.
Дякую, дякую, я до кума ближче.
Прошу, прошу.
А що це таке?
Чумаки!
Чумаки, чумаки! Ой, наш волоцюга, де ти був? Знайшовся, знайшовся!
Ой, як добре.
Ну, де тебе носило і досі? Ну, де ж ти був?
Де ти волочився? Я тебе питаю, де ти був?
Був у полі та заблудив.
Бачили такого? Ну хто ж тебе привів додому?
Чумаки!
Хто?
Хто?
Стрінувся з чумаками, питають, куди ідеш, мандруєш? А я кажу, Карелівку, а вони кажуть, це ти ідеш у Моринці, а в Карелівку треба назад. Сідай, каже, з нами, ми довеземо. Та й посадив мене на віз і дав мені батіг, волів поганяти.
Бачили такого, уже й чумакувати надумав.
Як воно таке мале згадало, що з Кирилівки?
О, я ж казала, що знайдеться. Такий лобатий не пропаде. Ой,
Ну де ж тебе носило? Ну чого ж ти туди поплентався?
Ну, учокумакував, бери ложку та сідай вечеряти.
Сідай, прошу вечеряти, прошу. Он як мотає, наче 3 дня не їв. От так.
Я ходив туди, де сонце заходить, бачив залізні стовпи, що підпирають небо.
Які стовпи?
Що небо підпирають, і ті ворота, куди сонце заходить на ніч, як корова в хлів. Я сам те є бачив.
Ой, Тарасе, що з тебе буде?
Усі в нас на кутку кажуть, що з вашого Тараса щось добряще вийде.
Що вийде? Розбіяка великий вийде, ось що. Ото чули про Кармелюка. А це другий такий буде.
Це той, що в панів однімає та наділяє бідних?
Не любив Тарас сумних розмов про злидні, про горе. Одначе минути того не можна. Зберуться часом молодиці та й гомонять про панів, про тяжку працю, про неволю. Наслухається хлопець і осмутніє. Аж раптом заграє в ньому якась радісна сила, буйна і непокірна. Тоді біжить Тарас до сусіднього двору, до своєї Оксани.
От села до села, танці та музика, курі яйця крутила, маю черевики. Бо глянь, Тарасе, що в мене є. Це моя дитина, а ти будеш кум. Будеш кум.
Будьмо. А випийте ще, кумо.
Не можу, не можу, ну хіба трішечки. Ой, яка пекуча.
Та закусіть, кумо, чим Бог послав. Як у вас в полі і в городі, кумасю, чи обсіялись, чи обсадились?
Де ви бачили, куме, навіть не починала. За тією клятою панською роботою світу не видно, вгору нема коли глянути, чи скоро тая воля буде. А ви чули, куме? Ви чули, кажуть, у Шандрі економа вбили.
То що ви кажете?
Та ось де вони, та ось де вони.
Молодий, молода, як собака руда, молодий, молода, як собака руда. Як я була мала, мала, колисала мене мама, то в колисці, то в коробці, тепер мене люблять хлопці. А тепер я велика, треба мені чоловіка, ні старого, ні малого, козаченька молодого. Гаю, гаю, гаю зелененький, тим я тебе полюбила, що ти молоденький. А дівчина горниться, до козака горниться, а козак як оре, як побачить, так і вмер. Очерет, осока, чорні брови в козака, ти мене мати родила, щоб я хлопців любила. Гаю, гаю, гаю зелененький, тим я тебе полюбила, що ти молоденький.
От здружили і водою не розіллєш.
Де ви там бачили? Без Тараса і дихнути не можна. Тільки прокинеться, не їсть, не п'є, одразу біжить на вулицю, з язика в неї не зіходить Тарас.
Мо коли справді сватами молодимо, а?
Рано загадувати. Хай ростуть здорові.
І то правда.
Оксано, Оксано, а йди но, дочко, вечеряти.
Зачекай, Тарасе, я скоро прийду.
Тарасе, ти також ходімо до хати. Ходи, дитино.
Тарасе, ну, ходімо, чого це? Ходи.
Мамо, гляньте, ніби щось горить у панських будинках.
Де?
Отам.
А, нічого там не горить. Вигадуєш, та ж то місяць. Ой, що це тобі в голову найшло, дитино?
Мамо, а де тепер живуть гайдамаки?
Які гайдамаки? Ах, наслухаєшся, що старі говорять, а потім щось йому вижається. Ой, так це ж ти, мабуть, у діда був, так? Еге ж, ходив до діда?
До діда.
Та ж то ж дід та й розказує, що колись було. Не тепер, давно. Ой, дитино, тепер уже гайдамаків нема. Половили, повбивали. Ходи, дитино, додому. Ходи.
Тарас рано став сиротою. Мати померла, коли йому було 9 років, батько у 11 років. Доглядала його сестра Катерина. Осиротівши, малий Тарас деякий час жив у свого дядька Павла. Згодом майбутній поет іде школярем-попихачем до кирилівського дяка. Звідтам він тікає у Лисянку до диякона-живописця, а пізніше у село Тарасівка до дяка-маляра.
Як прийде, скажу, ти моя зіронька. О, може, то вона іде помалу, виськає лозинкою. Оксано, це ти?
А то ж хто?
Іди сюди, щось скажу.
Ну що?
Та йди ближче.
І звідси й почую.
Знаєш, я кидаю вже дяка, піду в Лисянку, буду вчитися там на маляра.
О, ти вже годі на кобзаря, підеш на маляра.
Років за два буду маляр. Що схотів, те й намалював. Схотів дерево, схотів хату, а схотів козака. Зароблю грошей, поставлю хату з віконницями, віконниці розмалюю лілеями або барвінком.
А на дверях козака змалюю. Тебе змалюю та й приб'ю портрет в хаті. Хочеш?
Таке ти і вигадаєш. Тарасе, бідний ти, в тебе сорочка не біла.
Де там буде вона біла, третій тиждень як наділана.
Немає кому випрати, бідний ти.
Знаєш оту пісню? Зіронька, то це ти.
Як же це?
Зіходить, як ти виходиш проти череди.
Таке прирівняв, чим я же до неї подібна?
Така гарна.
А от кажуть, Ткаченкова Варя краще.
Немає кращої за тебе.
На всю Кирилівку.
І на всю Кирилівку, і на весь світ.
Коли так, то я тебе за це, Тарасе.
Ще й краще, що я сирота. Що хочу, роблю, куди хочу, іду. Хоч я сирота, сирота, щасливий.
Тарас сидів і думав. Билося серце і грала кров от передчуття чогось у житті радісного, могучого. Тремтіла у ньому чарівна сила, яка припровадила його до вершин світової слави і визнання. Ця дивовижна міць його пророчого, невмирущого слова нуртує і через століття живить і надихає українців до боротьби супроти ворога супостата, за волю, за незалежність, до перемоги.